Попри те, що опалювальний сезон у Чернігові завершено двадцять дев'ятого березня, заклади освіти та медустанови міста продовжують опалювати за окремими зверненнями керівників, аби температура в приміщеннях відповідала санітарним нормам. Про це, зокрема, йшлося під час розширеної наради в муніципалітеті другого квітня. За словами очільника А Т О Т К Е Олексія Щербини, наразі облтеплокомуненерго і комунальне підприємство «Теплокомуненерго» подають теплоносії у сорок сім дитячих садочків, чотири медичні установи та один навчальний заклад.
Завтра, післязавтра буде зниження температури, а вже через тиждень там вже більш стабільне тепло, тому поки що, згідно листів, постачаємо.
Після завершення опалювального сезону теплопостачальники почали переводити технологічне обладнання в режим роботи гарячого водопостачання. Ця послуга надається всім споживачам, крім тих адрес, де проводяться планово-попереджувальні роботи. За словами Олексія Щербини, саме з цієї причини до п'ятого квітня не буде гарячої води в понад два десятка будинків на вулицях Пухова, Захисників України та проспекті Грушевського, де дванадцятого квітня на вулиці Першої танкової бригади.
Ми чітко розуміємо на сьогоднішній день, що постачання гарячої води буде сто відсотків здійснюватися до п'ятнадцятого квітня. Чому я називаю цю дату? Тому що наші підприємства придбавають газ за спеціальними умовами. Ці спеціальні умови визначені постановою Кабінету міністрів, і дії цієї постанови закінчуються саме п'ятнадцятого квітня. Це постачання газу за спецціною, за пільговою ціною, відповідно до якої підприємства виробляють теплову енергію для потреб населення.
Олексій Щербина зазначив, що підприємства і асоціації «Укртеплокомуненерго» і «УкрТЕЦ», до яких вони входять, звернулися до уряду та Міністерства енергетики щодо продовження дії постанови, яка регламентує закупівлю газу за спеціальною ціною. Аналогічне звернення готує і місто, адже від продовження дії цієї постанови залежить те, чи буде гаряче водопостачання в оселях чернігівців після п'ятнадцятого квітня.